До Дня студента нагородили двадцять найактивніших студентів. Їм вручили подяки за активну громадську позицію, значний внесок у культурний розвиток Вінницької міської територіальної громади, ініціативність та наполегливість.
У нас відбулось нагородження найкращих студентів навчальних закладів. Це студенти саме активні, ті, які беруть участь у студентському житті. І, звичайно, на сьогоднішній день це перш за все волонтери, ті, які допомагають від свого навчального закладу і внутрішньо переміщеним особам, і нашим захисникам України.
День студента асоціюють з молодістю, розвагами та веселощами. Разом з тим, українське студентство завжди безстрашно ставало до боротьби за свої цінності, національну ідею та незалежність. За свою проукраїнську позицію вони платили репресіями, ув'язненням й тортурами. Але не зупинялися і у наш час під час Помаранчевої революції та Революції Гідності. І зараз молодь бере активну участь у громадському житті, намагається вирішувати виклики та проблеми сьогодення, а ще долучається до волонтерства та стає у лави захисників і мужньо звільняє землю від ворога.